Всім привіт! Сьогодні в нас не тренування, але дуже важлива справа. Ми робимо вправи з от так, от такими ем еф ер. Їх ще називають просто масажні роли. Вони бувають різного діаметру, різної жорсткості та різного розміру. Візьмемо більш м'якіший, покажу на ньому ва-, на ньому вам вправи, які допоможуть розслабити м'язи та фасції. Фасції – це те, що обволакує наші м'язи. Тобто це така сумка, а, яка тримає наші м'язи, щоб вони не розпадалися. Також фасції є всередині наших м'язів, але то вже інша справа. Кладемось на масажний рол, е, так, щоб точка була внизу лопаток, ось тут приблизно. Кладемось, таз на підлогу, кладемось на рол, внизу лопаток. Так. Зараз, кому потрібно збільшити тиск, підіймаємо таз, руки заводимо трохи за голову, це дає можливість розкрити лопатки і промасувати. Робимо невеличке таке скручення вперед, головою ось так тягнемось трохи вгору і вперед. Назад. Ми а, зараз катаємось на ролику, буквально амплітуда руху десять-п'ятнадцять сантиметрів, не поспішайте. Якщо ви вже займалися з ем еф ер, це добре. Мабуть, вже виконували такі вправи. Якщо ви не займалися з ним, то не поспішайте. Все повинно відбуватися. Ви повинні спочатку зрозуміти амплітуду руху, а вже потім, а, вже потім додавати або тиск, тобто навантаження, або, ну і змінювати, звісно, позиції. Зараз розкажу. Отак ми працюємо хвилинку, руки трохи вгору та підіймаємо лікті вгору. Так ми більше розкриємо е, наші лопатки та промасуємо м'язи спини. І зараз важливий момент, ми можемо повернутися трохи на сторону, упертися рукою. Отак, ми зараз широчайші м'язи спини промасуємо. Піднімаємо таз, збільшуємо тиск на м'язи спини.
Буває так, що деяким людям дуже боляче масувати м'язи, будь то спини, будь то ніг, і можна просто лежати. Тобто с-, е, утворюється тиск на м'язи, нібито хтось просто зажав їх, трохи перемістилися один-два сантиметри в іншу сторону, там, е, полежали п'ятнадцять-двадцять секунд, змістилися на іншу сторону. Буває таке, що боляче робити прокатування. Буває таке. Так що, е, ви зрозумієте для себе, яка у вас, е, ситуація, чи ви, е, зовсім забили свої м'язи, чи ще можете просто ось так, такими рухами прокатати м'язи широчайші в даному випадку. Це я прибрав руку з підлоги, щоб збільшити тиск. Якщо вам потрібно зменшити тиск, то ви робите більше опору в підлогу. Тобто додаєте ноги, таз та руку. Так, зараз ще показую, буквально п'ятнадцять секунд на сторону. Додаємо опору і зменшуємо тиск на м'язи. Отак прокатуємо буквально десять-п'ятнадцять секунд. Дивіться, там є, а, лопатка, тобто кістка. А, ви спочатку низ широчайших прокатуєте десять-п'ятнадцять сантиметрів ось тут, ось тут. Потім трохи, а, відступаєте від кістки і вверх спини, там, де, де починається, ось тут, ось тут, де починається, а, кругла мишця, м'яза, ось тут. Тобто перекладно, тут прокатали, тут трохи відступили, бо може бути трохи боляче, бо впирається в кістку. І ось тут, вгорі прокатали. Поїхали. Вгорі зараз катаємо десять-п'ятнадцять секунд. Не поспішайте. Я руку прибрав. Ви можете її залишити, але, е, ну, це вже залежить від того, як вам буде зручніше. Можна, звичайно, в динаміці змінювати положення, тобто в русі ось сюди покатали, повернулися вгору, розкрили грудну клітину, руки підняли, покатали і повернулися на іншу сторону. Опа. Ролик може в'їжджа-, у-, убігати від вас. Так. Тому ви його поправляєте. Ноги тут задіяні, вони як пружинка вперед-назад нас а, штовхають. Так. Добре. Поїхали на сідниці та ноги. Сідниці. Ой. Ой-ой-ой.
Дивіться, на ролик сідаємо. Права сідниця в даному випадку. Сів на ролик, трохи повернувся. І ось тут відкріплення сідниці, тобто високо. І йдемо десять-п'ятнадцять сантиметрів. Масуємо, отак от, от робимо такі перекати. Трохи повернувся. Тут же включається, тобто загалом всі сідничні м'язи можна про, ну, зробити на них масаж. Велика сіднична, мала та середня. Так. Повернувся, трохи розкрився вперед. Ногами себе трохи відштовхую. Амплітуда руху невелика. Отут тим, хто просто відчуває дуже велику крепатуру, після тренувань просто можна посидіти, змінюючи по п'ятнадцять секунд положення. Ось так, сюди, сюди. Тобто, якщо о, велика кріпатура і ви її прям через біль відчуваєте. Якщо ні, робіть отакі оберти. Потім повернулися на іншу сторону. І так само. Амплітуда руху невелика. Повернулися трохи вбік, вже відчуваєте середню та малу сідничну м'язу. А ось так велику сідничну, коли більше ви розвернуті вперед. Рукою притримуєте себе обов'язково. Так, і ось тут низ сідничних. Все працює на тренуваннях, тому все потрібно розслабити. Розтяжка – це добре, але якщо у вас є такий рол, це взагалі супер. З ним можна все тіло промасувати. Це слово, мабуть, війде мій, в мій словник. Масувати. Так, біцепс стегна. Біцепс стегна від кріплення, отут сідничні закінчуються, отут. І ми, амплітуда руху, знову ж таки, десять-п'ятнадцять сантиметрів внизу. Знаєте, чому невелика амплітуда? Бо нам ось такий от рух робити не дуже комфортно, не дуже комфортно, і ми не можемо змістити вагу тіла так, щоб а, зробити тиск на м'язи. Тому робимо по десять-п'ятнадцять сантиметрів. Спочатку вгорі біцепс стегна масуємо отут десять-п'ятнадцять сантиметрів. І знову ж таки можете повернути ногу на сторону. Ось так.
І тут вже відчуєте стегно збоку. Покладіть ногу, а інший, інша нога працює, відштовхує вас. Так, добре. І зараз змінюємо положення, тобто кладемо більше під, е, ближче до нашої, нашого коліна. І тут десять-п'ятнадцять сантиметрів ви можете трохи вирівнятися, щоб додати тиск на ногу. Ось так. Можна, якщо вам дуже, е, дуже е, тисне рол на м'язи, тобто ви можете збільшити площу вашого тіла на ролику, і тоді вже вам буде не так боляче, не так е, відчутно масаж на двох ногах. Значить, ось тут треба попрацювати ще й на руках, і корпусом попрацювати, м'язами пресу. Масуємо від колін, від колін до середини стегна. Ось так приблизно. Тут більше, е, десь приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І від колін до середини стегна. Отак. Прес трохи попрацює, на руках постоїте. Отак. І якщо ми вже взяли цю варіацію, то від сідниць, від сідниць до, до середини стегна. І ось так. Добре? Все зрозуміло. Я сподіваюсь, ви повинні відчувати там, де у вас дискомфорт в м'язах, кладете цю м'язу на ролик. Зараз до передньої частини стегна ми, ми прийдемо, але а, якщо ми вже в такому положенні, то масуємо ікроножні. Ікроножні дуже часто у всіх забиваються, бо вони працюють постійно. Ми ходимо, ми бігаємо, ми а, тренуємось, завжди працюють ікроножні. Ікроножні також від а, сухожилля отут до середини ікроножних, от сюди. Тобто рух невеликий, тиск збільшити чи зменшити. Збільшити можна, якщо ви а, однією ногою поклали, а, одну ногу поклали на рол, а зменшити тиск, якщо ви кладете дві ноги і масуєте ось таким чином, десять-п'ятнадцять сантиметрів а, приблизно. Це низ промасували, да? А потім вгору. От вгорі зазвичай у всіх забиваються м'язи. Отут. Від коліна до середини наші, нашої ікроножної. Отак. Не поспішаючи, трохи постояти на руках, де у кого навіть можна не крутити на ролику, а просто покласти і поворот направо, поворот наліво. Поворот направо, поворот наліво. Ви вже відчуєте. Це для тих, в кого м'язи ікроножні забиваються дуже а, швидко, та їх потрібно розслабити, відновити, дати їм трохи. Хто бігає, хто стрибає. А, є в нас такі, я знаю, в онлайн-тренінг-клубі. Ті, хто постійно бігають, ще й займаються з нами, от, і в них постійно спазмують а, ікроножні м'язи. Так, а тепер передня частина стегна. Передня частина стегна. Да, поки я, поки я не забув, а я не забув. Я просто вам а, скажу, що низ спини ми не, ми не масуємо, бо там а, інша структура хребців, і вниз ніколи не кладіть ролик. Вниз сюди не кладіть. Тому я сказав, що ми починаємо з точки низ лопаток і рухаємось вгору. Ось тут масуємо, а тут ні. Зараз переходимо на передню частину стегна, кладемо ролик на підлогу. Від тазу до середини стегна масуємо на ролику. Від тазу, дивіться, одна нога, яка буде лежати на ролику, вона пряма в коліні, а інша нога в коліні зігнута та е, виставлена в сторону. І ми робимо рух вперед, назад, буквально десять-двадцять сантиметрів. Це якщо е, у вас м'язи е, не такі е, забиті, тобто тиск тут буде при, приблизно, ну, великий. Якщо хочете зменшити тиск, то на лікті становимось і на двох ногах десять-п'ятнадцять сантиметрів, амплітуда руху невелика, таз не провалюємо, тобто, щоб перегибу не, не було, таз не провалюємо, прес навіть трохи напружили, це зайвим ніколи не буде.
Так, і потім промасували ось цю частину, потім йдемо вниз, тобто від середини стегна до коліна. Отут масуємо. Можна на двох ногах, можна по одній нозі. Поїхали на двох ногах. Від середини стегна до коліна. Прес напружили. Заодно і прес попрацює, ніколи зайвим не буде. Вдих, видих, не затримуємо подих. Ось такі от рухи. Вперед-назад. Можна трохи повернутися на сторону. Ось так. І ми внутрішні м'язи ще промасуємо. Тобто ті м'язи, які за приведення стегна відповідають. Так, і на іншу сторону. Ось так повернулися. десять-п'ятнадцять секунд. Потім змінюємо положення. По прямій працюємо. І десять-п'ятнадцять секунд змінюємо положення. Добре. Привстали. Тобто, зрозуміли, якщо хочете збільшити тиск на ноги, то робіть по одній нозі. Якщо зменшити тиск, то робіть двома ногами на ролику. Добре? Це, в принципі, все. Ось такі от справи. Є ролики більш жорсткі. На них а, можна краще розм'яти м'язи, але можуть бути а, синяки, синці, як то кажуть. От, тому почніть з м'якішого ролика. От, якщо ви ще не вибрали, то беріть м'якіший і потім вже а, самі відчуєте, чи потрібно вам його змінювати, чи ні. Ось такі корисні вправи та ефективні для того, щоб розслабити а, наші м'язи після тренувань. Тренуймося, бо ми того варті, і бережіть своє здоров'я. Побачимось!